Квест називається «Стежками часу». Це історичний квест, завдяки якому учасники можуть взяти участь і виграти призи. Для чого цей квест? Завдяки ньому буде популяризація міста, наші історичні місця, наші архітектурні пам'ятки. Ідея квесту виникла, коли зробили такий легенький моніторинг і замітили, що наша молодь мало знає про наші архітектурні пам'ятки та про саме наше місто. Локацій у нас дуже багато, ми дуже вагалися, які саме обрати, тому ми вибрали одинадцять локацій, які знаходяться в центрі міста. Це архітектурні пам'ятки та барельєфи видатним особам. І завдяки штучному інтелекту постаті будуть оживати і розказувати свою історію. Над реалізацією проєкту працювала громадська організація «Спогади крізь віки». Наша громадська організація займається цифровою спадщиною, збереження архітектурних пам'яток та мініфільмів про загиблих героїв. Родзинка нашого квесту в тому, що завдяки такому унікальному проєкту, скажімо так, наша молодь, наші мешканці, внутрішньо переміщені особи, які прибули в наше місто, можуть ознайомитися з архітектурними пам'ятками, з історією нашого міста і насамперед це популяризація самого міста. На кожній локації буде розміщений такий ку ар код, завдяки якому можна буде просканувати, переглянути відео, дати відповідь на запитання та відкриється наступна локація. І так пройти цілий квест. Старт та презентація і початок нашого проєкту розпочинається восьмого березня о дванадцятій годині на Алеї Героїв. Будемо раді вас бачити, взяти участь у квесті. Можуть взяти всі від чотирнадцяти років, пройти, перевірити свої знання та отримати подарунки. Запрошуємо представників інших громад відвідати та ознайомитися з презентацією нашого проєкту для того, щоб об'єднатися та спільно відтворювати та зберігати історію кожного міста. В подальшому ми хочемо презентувати Калуш в інших містах для того, щоб реалізовувати його по цілій Україні, також долучати і залучати інші міста. Тому що завдяки історії буде відтворюватися майбутнє. Для того, щоб наші діти знали історію, для того, щоб вони відтворювали і відбудовували нашу країну, ми маємо об'єднатися та спільними зусиллями зробити все для того, щоб історія була цікавою, збереженою та популяризованою.